Of the trolley buses.
Так, пішохідна зона і ось є символ міста Вінниці.
Це символ.
Водонапірна башня є.
The, the, the tower, the tower is the symbol of the city of Vinnytsia.
Є. До речі, є проект,
By the way, we have a project
який роб, має зробити цю будівлю абсолютно енергонезалежною.
that will turn this building into an energy independent
Біо, біопаливо.
It will use biofuels.
Але ми завжди казали.
Давай я.
Доброго дня. Вітаю. Доброго дня.
Доброго дня. Ну, оце якраз це перший офіс.
Людина, коли приходить сюди, вона тут отримує всі, всі послуги.
When the visitor comes here, they
Доброго дня.
Доброго дня.
receive all the services here.
На сьогодні після спілкування з адміністратором
Important to note that following the conversation with the official,
відвідувач
Оцінює.
the visitor rates the level of services, so it's bad, uh, okay, or excellent.
оцінює рівень обслуговування погано, добре або відмінно.
Доброго дня.
Він каже, ну дивно, тому що я в Грузії і в Вінниці
In twenty ten.
А зараз про це ніхто не знає.
So uh, he asked uh,
Новіть, мені кажуть.
Ага, ні, от вони, ті приєднані території є.
Доброго дня вам.
Просто поля, поля ми не давали.
Приєднані вже тут є. Три роки місто працювало, навіть більше, над тим, щоб розширити свої межі.
the, it took us three years.
З радістю представляю гостей на нашій сцені. Це прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, Європейський комісар з питань політики сусідства і переговорів з розширення пан Йоганнес Ган, а також віце-прем'єр України і міністр регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства пан Геннадій Зубко.
Коротко.
Шановні і дорогі колеги, представники місцевого самоврядування, колеги, голови обласних державних адміністрацій, я радий вас вітати на дуже важливій події, події запровадження абсолютно нового проєкту з питань децентралізації влади, який дасть можливість нам в країні побудувати якісну модель управління, яка базується на тому, щоб передати повноваження, відповідальність і ресурси тій владі, яку обирають люди, владі, яка є найближча і має бути найефективніша. Я вважаю, що кожен із нас повинен визнати, що створення належної системи врядування – це справа, яку ми маємо зробити. Це справа, яка зробить нашу країну успішною. Це не тільки моя справа, як тієї людини, яка з чотирнадцятого року бореться за ці зміни. А це справа кожного з вас. Донести правду до людини, дати можливість показати, що жодних проблем в об'єднанні немає. Я пам'ятаю, коли ми зустрічалися з головами сільських рад. Їх теж почали тоді накручувати на початку п'ятнадцятого року, коли начебто забрали дотаційне Пе Де Ф О, якщо ви пам'ятаєте. Але воно було завжди дотаційним. Пе Де Ф О знищувало, в принципі, села. Ми сьогодні створили інші системи зарахування коштів місцевого бюджету і мотивації, які дають можливість при правильному врядуванні йти на зростання, а не на зубожіння. І я тоді зібрав сільських голів. Це самий початок. І я запитав їх: колеги, от ми пройшли певний період часу. Це складна реформа, тому що ніхто не хоче передавати повноваження, ніхто не хоче передавати вам гроші. Але іншого варіанту просто немає. Ми маємо йти, маємо бігти, я би сказав. І я їх запитав, у нас є вибір з двох частин. Перше, ми не зупиняємося і йдемо вперед, і це мені по духу. І друге, ми зупиняємося і ми не зможемо досягти успіху. Всі сільські голови, які були присутні на цій нараді, на цій зустрічі, коли я був головою Верховної Ради України, сказали: ні, ми вважаємо, що ми маємо йти вперед. Ми вважаємо, що ми маємо добитись успіху. І сьогодні я таких голів зустрічав під час зустрічі з регіонами. І вони сьогодні говорять про те, що є успіх. Ми зустрілись з колегою, яка, з якою зустрічались перших сто днів роботи територіальних громад. Я пам'ятаю, як фактично як голова Верховної Ради я займався волонтерством. Я супроводжував цю реформу, хоча безпосередньо в мої обов'язки це не входило. Але я ще раз наголошую, я вірю в те, що ця реформа змінить нашу країну. І вона сказала: ви пам'ятаєте нашу зустріч, коли було перших сто днів тергромад? Я кажу, пам'ятаю. Я пам'ятаю, що була дуже серйозна напруга всередині. Я пам'ятаю, що було дуже багато питань, на яких не було відповідей. І вона мені каже сьогодні, от тоді відповіді не було. А тепер ми знаємо відповіді на всі запитання. Ми знаємо, як нам розвиватись, що нам потрібно робити, які зміни потрібно впроваджувати, тому що постійно будь-яка реформа потребує змін, будь-яка реформа потребує підтримки. І якщо ми зробили якусь помилку, ми маємо її виправити. Якщо ми сприйняли рішення, яке Може бути вдосконалена, ми маємо це зробити, і у нас має бути на це політична воля. І я дуже радий тому, що сьогодні такі лідери, саме ви є лідерами, ви з'являєтесь в селах, районах, ви не боїтесь, ви йдете до людей, ви пояснюєте їм, ви ведете їх за собою. І ведіть далі. Тому що ви робите не тільки правильні речі для своїх громад, ви робите правильні речі для України. Адмінтерустрій, областя, райони створювались за часів Сталіна. Невже не прийшов час змінити систему сталінську не тільки назвами декомунізації, а створити систему, яка дозволить збудувати ефективну систему врядування? Я хочу, я хочу окремо сказати декілька слів по відношенню до голів обласних адміністрацій. І скажу для голів обласних, районних адміністрацій. Я вдячний тим, хто в своїх областях розуміє, що таке децентралізація, які розуміють, що таке місцеве самоврядування, і розуміють, що його потрібно підтримувати, а не пригнічувати. Це дає можливість вам отримати нові інструменти розвитку. От там на картах дуже чітко видно всі області України. Я побачив різність в підходах і в створенні об'єднаних тергромад. Але я побачив ще одну річ. Я думаю, що по великому рахунку серед областей є конкуренція за інвестиції, по рівню життя, інфраструктури. Є конкуренція. І я сьогодні хочу сказати, що той, хто ефективно проведе систему об'єднання територіальних громад як реформи, буде в лідерах. Ви будете сильнішими, ви будете заможнішими, ви будете успішнішими. І от там написано, хто є лідером цієї, цих змін, а хто є аутсайдером. Я дуже би хотів, щоб ви про це пам'ятали, що успіх реформи децентралізації, успіх реформи місцевого самоврядування є успіхом вашого регіону, за який ви відповідаєте. Бо більше спроможних громад – це більше грошей, це більше можливостей, це задоволеність людей від тих послуг, які люди отримують. Врешті-решт, це успіх. Тому я хочу побажати всім нам, щоб ми на цьому шляху були успішними. Я хочу сказати вам, як людина, яка ініціювала цю реформу, я буду кожного дня боротись за успіх цього, цієї реформи. Я буду боротись за те, щоб захищати децентралізацію, захищати ваші фінансові ресурси, бо кожного року хтось з'являється, хто хоче це знищити. Доки я в центральній владі, я не дам цього зробити. Я буду робити все для того, щоб ви були заможними.
Але я прошу від вас підтримки. Я прошу від вас наполегливості. Бо з вашою підтримкою, з вашим лідерством ми отримаємо спільний успіх. І я бажаю, щоб цей успіх відчув кожен український громадянин. Дякую за вашу увагу.
Дякую, прем'єр-міністре.
Я
But may I say, I started pretty much precisely twenty years ago my public uh, uh, political career as a member of a regional parliament. Positive effects of uh, decentralization, because it's about ownership, it's about proximity. Decentralization means bringing policy and politics closer to the people.
Децентралізація означає, що політика і політики йдуть до народу.
It's about regaining trust of citizens to politics and politicians.
Це значить, що ми повинні відновити довіру людей до політики і до політиків.
I hope it will mean more people will take an interest in what their elected representatives are doing.
Сподіваюся, що це означатиме наступне. Тож більше людей будуть зацікавлені в тому, що роблять їх виборні представники.
I think we should be self-critical if we are a supporter of decentralization, because it's not poor It's about something which is indeed suited and important to be close to our citizens in a more and more complicated and complex world.
Висловлюю свою глибоку підтримку ідеї децентралізації, оскільки це стосується найглибших речей. Вона пасує Україні, вона органічна нашим громадянам. У цьому світі, який все складніший і непростіший, люди не завжди розуміють, що відбувається навколо.
People have difficulties to understand what's going on, and therefore it's our task to explain it and to get understanding and to get uh, support and uh, the necessary uh, majority for further decisions and developments.
Навколо наше завдання полягає в тому, аби пояснити людям і заручитися їхньою підтримкою для того, щоб більшість йшла з нами в одну ногу, і це гарантуватиме майбутній розвиток.
So finally, it's
Презентацію, я б хотів би саме цією презентацією показати, де ми були незалежними і почали будувати нову країну, то, на жаль, за децентралізуючи повноваження, об'єднуючи громади, передаючи все на місцеве і місцевий бюджет, де є можливість реалізувати багато проєктів. І от те, що ми хочемо показати. Місцевий бюджет, у нас є конкретні завдання. Це завдання в першу чергу йдуть по позитив і на перспективу розвитку. І тому я думаю, що саме з запуском цього проєкту хочу подякувати за співпрацю. Дякую.
Дякую, пане віце-прем'єре. Я з радістю також запрошую на цю сцену.